Сьогодні 29 жовтня, і ми прийшли купувати піцу у Сільпо Амстор Запоріжжя. Будемо вперше пробувати, да? Сільпошну піцу. Нічого від неї не очікую, але попробуємо. Ой, я вже бачу ці коробочки. Упс, упс, упс. Що, момент настав, будемо дегустувати піцу з Сільпо за 99 гривень. Перша у нас, це, напевно, яка гавайська? Чи що це? Яка це піца?
Гавайська.
А де кукурудза? Там мала бути кукурудза. Мені здається? Добре, нехай. Нехай. Да, це гавайська, без кукурудзи. Ладно, нехай. 99 гривень, кукурудза зараз дорога. Друга піца це у нас делюкс.
Чуєш?
Ось так вона виглядає, трошки підсмаженіша. Угу. Ну, нехай, будемо пробувати. І третя. Трошки потекло щось десь. Так, а це сирна. О, сирна. Я таке люблю. 4 сири. Ось така товщина піци. Отак. Угу. Поки бачу лише 3 сири, але теж нехай. Давай їсти.